Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Нинішнє обґрунтування в лапках Путіним і всією цією бандитською шайкою <clears throat> захоплення півдня України, яку вони називають так званою Новоросією, йде вглиб часів Катерини II, так, яка, захопивши південь України, переписала історію, так, цього краю, переписала її, як хотіла. Так. І не тільки переписала, але і здійснювала відповідні заходи. Наприклад, так званих українців-тавричан переселяли на Дон. Так. А на їх місце заселяли німецьких колоністів. Так. Ну, ось такі речі відбувалися. Ну, ми ж знаємо, що вони робили в Криму. Вони знищили всю ту давню грецьку, готську, римську культуру, яка там залишилася, все практично зруйнували. Залишилася тільки, здається, одна колона, ото там на грошах в Україні зображені, Херсонес Таврійський, так, в районі нинішнього Севастополя. Та й самі назви оці всі. Одеса, там, Севастополь, Сімферополь, Маріуполь, там, Овідіополь, що там ще, ну і все останнє. Так. Маса, все це придумано за часів Катерини II, так, ліквідувавши ті назви, які були українські, там, грецькі були, татарські назви, турецькі, вони всі були ліквідовані, і вся та історія була переписана. Вольтер, до речі, з яким переписувалася Катерина II, мабуть, на основі оцієї всієї її діяльності, видав ту фразу, яка зараз є знаменитою і відомою, що історія – це брехня, з якою всі погодилися. Так. От і зараз ми маємо те, що на цій брехні саме і ну, спирається на цю всю брехню, спирається так звана теорія Путіна і компанії про те, що ці всі землі, вони належать Московії. Так, тому що це Новоросія. Так, історично завжди вона була так і Як Шевченко казав, здавали степ на пашу. Так, а воно не наше, так. Здавали так, <laughs> туркам чи татарам на пашу. Так. Ну, от такий, ну і Одесу ж теж, ну, перейменували з української назви. Там же ж просто під Одесою знаходиться знаменитий цвинтар козацький з цими хрестами. Зовсім не московським. Зовсім не московським. Ніяка це не Новоросія, так. А це як хрести Мальтійського ордена. Козаки були лицарями Мальтійського ордена, а як інакше над ними стоять ці хрести мальтійські? Яка там Новоросія в дупу, кажучи науково, так. Ніякої там і в помині нема. Помиї, так, немає. Її в поміні. Немає її, не було ніколи. Це була завжди Україна. Так, це була Україна ще з часів князів наших, київських, не московських, ні. І Олега, і Ігоря, і Ярослава, і Володимира, і Мстислава, і так далі, і тому подібне. Все це було, є і буде наше, тому що це об'єктивно. А московити-андрофаги вирішили так, через історію, цю брехню, з якою всі погодилися, так, завойовувати Україну географічно, тобто захоплювати території, захоплювати простір, захоплювати області конкретні, приєднувати до себе. Тобто оця брехня, з якою всі погодилися, так, тому що, виявляється, достатньо комусь щось десь заявити якійсь державі, і ті, які інші, наприклад, західні, там, східні держави, вони в бібліотеках беруть оцю всю літературу і на неї посилаються. Тому що у нас же ж немає власних ще істориків донині. Такого ж штибу, які б щось писали отаке. Так, типа. Тому що географія – це доля, сказав Наполеон. І от Доля України, вона дійсно нині вирішується географічно, не історично. Тому що історія – це брехня, з якою погодилися всі. Так, а географія – це цілком реальна річ, тобто захоплення простору, території, конкретних областей, конкретних міст. Це все географія. І Наполеон був, звичайно, тут, не будучи географом, ні істориком, але просто людиною геніальною, дуже чітко все це розумів.